Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
тисяча двісті тридцять перший день повномасштабної війни Росії проти України. Дякуємо нашим силам оборони за захист. Ефір нацмарафону триває. У студії новин для вас працює Олена Морозова. За лаштунками команда телеканалу «Рада». Рік після атаки восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни поцілили в дитячу лікарню «Охматдит». Крилата ракета Х сто один влучила в токсикологічний корпус і пошкодила ще чотири будівлі. Двоє людей, лікар та відвідувач закладу, загинули відразу. Два хлопчики-пацієнти померли у наступні дні. Сьогодні медики закладу згадують трагедію та розповідають, що встигли відновити у лікарні. Соня Григорчук продовжить.
Лікарі зробили обхід, до нас вже почали поступати пацієнти. Все було як зазвичай, ну, тобто робота йшла, перев'язки, маніпуляції, антибіотики.
Ранок восьмого липня двадцять четвертого почався як звичайний робочий день, пригадує медсестра Оксана. Близько десятої оголосили тривогу, і фахівці почали переводити маленьких пацієнтів до укриття.
Є ті, які як тільки почули повітряну тривогу, вони самі спустилися, деяких приходилося інформувати, щоб вони спускалися. Звичайно, деякі ще залишилися у відділенні, але хоча вони були в коридорі.
Жінка каже, коли переконалася, що діти в безпеці, забігла до сестринської взяти сумку з документами. Та до укриття вже не дісталась.
Тільки я заходжу за дві стіни, і це було доволі швидко. Це секунда часу, я вже зігнута на полу, накрита, ну, батьки притулилися, діти кричать.
Це не було як в фільмі, коли воно е, уповільнене, летить повільно скло, там цей вибух. Воно буквально там долі секунди. Дуже гучний вибух, хлопнули двері. Це потім я побачив, що їх повиривало.
Оксана каже, перше, що зробила, записала чоловіку відео, що вона жива. У відділенні на момент вибуху вже розпочалась операція, яку не можна було перервати.
Під час вибуху постраждала вся операційна бригада. Це і операційна сестра, і анестезіолог, анестезистка, вся хірургічна бригада. Але так як лікар стояв спиною до вікна і прикривав своїм тілом дитину, то дитина якраз і не постраждала.
Медики кажуть, не могли повірити, що ворожа ракета поцілила в лікарню.
Я пам'ятаю, як наш лікар підійшов до вікна, яке, типу, залишилося, і сказав фразу «півтоксикології немає». І в цей момент для мене я просто так, ну, не може бути.
Фахівці переділились на дві команди. Одні продовжували надавати допомогу постраждалим, інші приєднались до розбору завалів із рятувальниками та небайдужими.
Телефон постійно е, дзвонив, е, смски постійно приходили, писали і пацієнти, і колеги з е, інших лікарень, і друзі, знайомі.
Російська ракета влучила в токсикологічний корпус. Вона забрала життя лікарки-нефрологині Світлани Лук'янчик, а також дідуся однієї з пацієнток Володимира Петриченка. За декілька днів стало відомо про смерть двох хлопчиків – пацієнтів. Одного після атаки перевели в реанімацію іншого медзакладу, інший був у комі після операції на печінці. Ударом також пошкодило адміністративний, сучасний та старий хірургічний корпуси.
Одразу після цього ракетного удару у нас зникла електроенергія, тому що була пошкоджена і фактично зруйнована електропідстанція, яка живить лікарню.
Наше відділення, воно до цих пір е, зруйноване. Там немає вікон, немає дверей, все повибивало.
Пацієнтів, яких не могли далі приймати, перевели до інших лікарень чи запропонували виїхати на лікування за кордон.
Перші пацієнти, це пацієнти з онкозахворюванням, повернулись до нашого закладу буквально через чотири дні після прильоту. Через тиждень ми вже відновили прийом невідкладних випадків.
Близько місяця після удару частина лікарів працювала на базі інших медзакладів. Відділення пластично-реконструктивної хірургії, у якому працюють Оксана та Валерій, переїхало до обласної лікарні.
Ти там нічого не знаєш, де що знаходиться, все одно це не ті відчуття, і це доросла лікарня. Е, тому коли ми сказали, що нас забирають назад в охматдит, ми такі, нарешті. Це повернення додому.
Однак у своїй будівлі вони повноцінно працювати не можуть. Старий хірургічний корпус визнаний аварійним. Пацієнтів приймають у сучасному і поки що мають у розпорядженні всього п'ятнадцять ліжок, а не тридцять п'ять, як раніше. Тут лікують, зокрема, діток із мінно-вибуховими травмами.
Дітки, вони більш вразливі. Якщо у них є змога краще загоювати рани при планових операціях, то коли є великі масиви пошкоджень, то навпаки важче переносять це.
Закупку нового обладнання замість знищеного на себе повністю взяли благодійники. Серед найбільших донорів – фундація Говарда Баффета та німецьке агентство джі ай зі.
Частина обладнання – це обладнання, якого у нас ніколи не було, але яке дозволило, зокрема, зробити роботу нашу більш ефективною. Це фактично крок вперед, а то і два, з точки зору наших технологічних можливостей.
Відновлювати сучасний корпус лікарні офіційно почали в червні цьогоріч. Будівельники оновлюють фасади, монтують металоконструкції, проводять внутрішні ремонти.
Зараз ідуть активно відновлювальні роботи як ззовні, так і всередині. Повністю очікуємо здачу цього комплексу в експлуатацію після відновлення до початку холодів цього року.
У токсикологічному корпусі консерваційні роботи, а для старого хірургічного готують проєктну документацію.
Працівники «Охматдит» написали медичне завдання, що їм не вистачає в інноваційному корпусі, і ми саме тут під це, під це медичне завдання попросили проєктантів, щоб вони розробили корпус.
Єдине відділення, яке досі не працює на території лікарні – трансплантації кісткового мозку. Його хочуть якнайшвидше повернути в рідні стіни.
А в ньому є чисті приміщення, які потребують повітря певної чистоти і класу. Тому ми попросили підрядника внутрішнє відновлення пріоритизувати саме з цього третього відділення.
Попри минулорічну трагедію та складнощі у відбудові, лікарі охматдиту надають допомогу на рівні показників попередніх років. Щодня тут турбуються про майже шістсот пацієнтів, а минулого року прооперували майже дванадцять тисяч дітей. Соня Григорчук, Ігор Ткач, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Головне управління розвідки установило ім'я злочинця, причетного до російського удару по охматдиту. Це майор Збройних сил Р Ф Денис Шейнов. На той момент він керував спеціальною інженерною службою, яка організовувала терористичну атаку на медичний заклад. Шейнов безпосередньо давав вказівки по технічній підготовці крилатих ракет повітряного базування Х сто один до застосування літаками стратегічної авіації. Дві людини загинули, ще п'ятеро поранених на Донеччині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації, окупанти обстріляли Андріївку та Костянтинівку. Зруйновано з два десятки будинків та багатоповерхівку. Згоріли авто. А у Херсоні двоє постраждалих. Росіяни атакували з дрона цивільну автівку у центральній частині міста. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Жінка та чоловік, які були в машині, отримали вибухові травми та уламкові поранення. Їх шпиталізували. тридцять чотири повітряні цілі з п'ятдесяти восьми збили цієї ночі сили оборони. За інформацією повітряних сил, країна-агресорка атакувала ракетами усіх типів і безпілотниками з Курська та Орла. Ще вісім повітряних цілей були локаційно втрачені. Уламки ворожих шахедів влучили у п'яти локаціях.
сто вісімдесят вісім бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше ворожих атак українські захисники традиційно відбили на Покровському напрямку. У районах Разіного, Лисівки, Малинівки та Миролюбівки сили оборони зупинили шістдесят вісім штурмів. Активізували свої сили окупанти на Новопавлівському та Лиманському напрямках. Тут зафіксували по три десятки російських атак. До десяти зіткнень відбулося на Торецькому та Краматорському напрямках. Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України Назарію Гринцевичу. Наймолодший серед азовців під час оборони Маріуполя потрапив до російського полону. Там пробув чотири місяці. Після повернення додому продовжив службу в лавах Зе Ес У. Він загинув у бою шостого травня минулого року на Луганському напрямку у Серебрянському лісі. Поліція встановила особу чоловіка, якого застрелили вранці у Деснянському районі Києва. Це сорокавосьмирічний місцевий житель. Його впритул розстріляв незнайомий, який підійшов до автівки. Слідчі наразі встановлюють особу злочинця. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Від отриманого вогнепального поранення потерпілий загинув. На місці події працюють слідчо-оперативні групи територіального управління поліції, столичного главку, кінологи та працівники карного розшуку. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Наразі правоохоронці здійснюють заходи по затриманню та встановленню зловмисника.
Послуга у пару кліків у додатку «Дія». Тепер доступний сервіс для військовослужбовців «Ветеран Про». Він покликаний забезпечити нашим захисникам швидкий та безбар'єрний доступ до державних послуг. Зокрема, пошук фахівця супроводу, ветеранський спорт, установлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, подання заяви на субсидію та інші. Про те, як почати користуватися додатком та які ще оновлення підготували в уряді, дізнавався Артем Деркачов.
В боях за Сєвєродонецьк, да, я підірвався на міні і втратив ногу. Але через чотири місяці, п'ятнадцять днів я повернувся в стрій і далі продовжую незавершену ще справу.
Своє поранення Микола отримав ще в дві тисячі двадцять другому році. Чоловік згадує, на той момент під час лікування всі питання мав вирішувати самостійно.
Оце паперова волокіта, коли ти знаєш, що у тебе все тіло болить, що у тебе нема кінцівки, немає там е, не, інколи ні, не одної кінцівки, і після військової ті всі поранення, після бойових дій. І от ті всі моменти, вони досить так напрягають. І коли тобі ще приходять і кажуть, там потрібно ще якісь папірці, там Ми називаємо це паперова бюрократія, і вона дуже сильно, дуже сильно вона вибиває тебе з колії.
Та від початку цього тижня ветеранам та пораненим військовослужбовцям отримувати державні послуги стане набагато легше. В цифровому додатку «Дія» для кожного учасника бойових дій запрацював розділ «Ветеран Про».
Це не функція, це дійсно ветеранський простір в Дії. І суть його, власне, в тому, щоб під, під одну парасольку об'єднати ті сервіси, які вже дає держава, і про які, на жаль, не завжди ветеран знає і може отримати інформацію. Ми хочемо, щоб вся ця інформація була у смартфоні.
Сьогодні статус ветерана мають один мільйон триста тисяч українців, і вже зараз ми готуємо працюючу розгалужену інфраструктуру підтримки, щоб ніхто не залишився поза увагою.
Щоби відповідний розділ з'явився у вашому смартфоні, потрібно мати статус учасника бойових дій. Далі потрібно оновити застосунок «Дія», ще пару кліків і ветеран або ветеранка можуть отримати відповіді на всі свої питання.
Найголовніший результат – це буде спростити будь-які послуги для нашого ветерана, щоб він розумів, що він робить, який буде результат і як швидко це буде. Ми запровадили таку професію, як помічник ветерана. Саме для чого? Тому що ветеран отримує велику кількість послуг, не зовсім розуміє, як їми користуватись і ці алгоритми. І для цього з'явився цілий, цілий напрямок, який фінансується державою, це помічник ветерана.
Відтепер знайти фахівця супроводу ветеранів та домовитися із ним можна теж дистанційно. Пані Майя переконує, раніше багато ветеранів і не знали про таких людей, як вона.
В більшості це сарафанне радіо. До нас приходили родини, родинам казали другі родини, ветерани заходили просто, я працюю в центрі У Б Д, в центр У Б Д. Ми їх ловили, питали, давайте ми вам поможемо.
Тепер Майя очікує напливу нових ветеранів, яких зможе взяти під свою опіку.
А я думала зараз, що до мене якраз і дзвонять, думаю, о, ветеран, а я не можу вийти. Ми знаємо все теоретично. А практично, якщо ти не знаєш відповідь на питання, ти береш ручку і дзвониш всім підряд.
Дякую.
І шукаєш, що тобі потрібно.
Насправді, ми, власне, з цього і починали просто спілкування з військовослужбовцями, з ветеранами, ті, хто там пройшли, чи ті, хто повертаються.
Зуби треба, дзвониш по лікарням. Протез треба, дзвониш по всім підряд, всім Ірині дзвоним, дзвоним на телефон.
І, і ми, ну, цей фідбек, я думаю, важливо постійно і показувати, що ми робимо, що ми робимо далі.
Тільки так, ніяк по-другому. Тобто це така робота точкова. Я до цього працювала багато років директором в компанії, тобто я знаю, як взяти і вирішити, взяти і вирішити.
І тут, Слава, ти з Дією був, напевно, з самого початку.
Отак і працюємо.
Паралельно запуску застосунку «Ветеран Про» в Міністерстві цифрової політики працюють над приємним оновленням інтерфейсу для ветеранів.
І ми навіть в подальшому змінимо взагалі значок Дії для, в Apple Store, Google Play. При скачуванні застосунку саме ветеранами буде змінюватися е, іконка застосунку, буде певна повага і спеціальний такий статус, яким, який ми будемо і нашу повагу передавати навіть через такі елементи дизайну. Від того, як, ви, як ветерани будуть відкривати застосунок, як буде змінюватися перший екран. В першу чергу послуги, які потрібні Для ветеранів саме цей період часу.
Відповідні оновлення планують вже цього місяця. В Міністерстві у справах ветеранів зазначають, вже зовсім скоро презентують послугу «Шлях пораненого». Її мета – супроводжувати послугами кожного пораненого бійця від моменту, коли він потрапляє в шпиталь. Артем Деркачов, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.